Спецпосланець Трампа Стів Віткофф транслює наратив Ерефії, але якщо США обрали бути посередині, то це не ближче до Кремля. Ці та інші заяви пролунали з боку нашого президента Володимира Зеленського під час інтерв'ю Eurovision News. Під час спілкування з журналістами наш глава держави заявив, він сподівається на тверду позицію президента США Дональда Трампа щодо санкцій проти Р Ф, якщо Путін продовжить відмову від безумовного припинення вогню. Він додав, що завжди казав Трампу, ми хочемо, щоб американці були на нашому боці. І навіть якщо Америка сьогодні обрала тактику бути посередині, то посередині – це посередині, а не ближче до Кремля. Водночас Зеленський зауважив, президента США не треба переконувати в тому, що робить сьогодні Путін. У нього, цитую, достатньо служб розвідок, які можуть йому показати реальність, якщо він захоче її дізнатися.
Також під час спілкування з журналістами президент України підтвердив, що наша держава веде діалог із США щодо припинення вогню, тоді як з Росією перемовин немає. Вони бояться діалогу. Щодо припинення вогню у Чорному морі, президент відповів так. Україна готова до такого кроку, однак Росія хоче використати це, щоб повернути вплив на зерновий коридор. Щодо енергетичного перемир'я, то Володимир Зеленський підтвердив, що ударів по цивільній інфраструктурі, зокрема об'єктах енергетики, цієї ночі не було. Згадав голова держави у своєму інтерв'ю і спецпосланця Дональда Трампа Стіва Віткоффа. Він розкритикував посадовця, власне, його за поширення кремлівської пропаганди, що послаблює американський тиск на Р Ф і ускладнює дипломатичну боротьбу України.
Висловився Зеленський про гарантії безпеки. За його словами, наразі Україна обговорює з партнерами різні сценарії. Однак найкращим варіантом убезпечення для нас стане саме членство у НАТО, але рішення про наш вступ залежить від США. Президент натякнув, що саме Дональд Трамп має всі важелі, щоб Київ швидко став членом блоку, якщо справді цього захоче. Якщо ж до Альянсу ми не доєднаємося, то нам потрібна сильна армія, П П О і повна комплектація бригад. Зеленський наголосив, що деякі українські бригади укомплектовані лише на сімдесят-вісімдесят відсотків, і це потрібно терміново виправити.